Доброго дня, звати мене Грабовський Валерій Петрович, я головний державний інспектор управління Держпраці у Рівненській області. Сьогодні ми розглянемо питання з безпеки при експлуатації внутрішніх газопроводів і газового обладнання димових та вентиляційних каналів житлових будинків. Основними причинами в аваріях, пов'язаних з використанням газу в побуті, є самовільне відключення споживачами газового обладнання до систем газопостачання без наявної документації та виконання робіт неспеціалізованими підприємствами, самовільне втручання в систему повітряобміну, зокрема <clears throat> встановлення герметичних пластикових вікон і дверей без додаткових припливних пристроїв, влаштування витяжних вентиляцій з механічним <clears throat> спонуканням в квартирах та будинках, які обладнані газовими приладами, що використовуються для горіння палива повітря в приміщенні, встановлення газових водонагрівальних чів у приміщенні, які не відповідають вимогам документації, з їх монтажу та експлуатації заводів-виготовлювачів <clears throat> зазначеного обладнання, зокрема в ванних кімнатах, застосування вентиляційних гофрованих патрубків товщиною менше 1 мм у місцях приєднання газового обладнання до димоходу та інші причини, несправність автоматики безпеки газового обладнання, недотримання абонентами вимог безпеки під час експлуатації газових приладів та інших <clears throat> приладів. Щодо вимог з експлуатації систем газопостачання, вони передбачені правилами безпеки систем газопостачання, затверджені наказом Міністерства економіки та вугільної промисловості України 15.05.2015 року номер 285. <clears throat> Власник, балансоутримувач або орендар, наймач повинен забезпечувати утримання систем газопостачання відповідно до вимог чинного законодавства України та відповідає за технічний стан і безпечне користування газопроводами, газовими приладами, димовими та вентиляційними каналами. Особи, відповідальні за технічний стан і безпечну експлуатацію об'єктів систем газопостачання, повинні пройти навчання і перевірку знань з питань охорони праці стосовно робіт, що входять до їх функціональних обов'язків та в обсязі виконуваних ними робіт. Технічне обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання житлових і громадських будинків повинно здійснюватись відповідно до вимог документації з експлуатації заводів-виробників газового обладнання на договірних засадах. Умови для технічного обслуговування забезпечуються власником відповідно до чинного законодавства України.
Підлягає виключенню від системи газопостачання обладнання житлових і громадських будинків із встановленням заглушки за умови наявності витоків газу, несправності автоматики, <clears throat> несправності оголовків димових і вентиляційних каналів, відсутніх тяги в димових і вентиляційних каналах, самовільне підключення газових приладів і пристроїв споживачів до систем газопостачання. Незабезпечення власником або орендарем, наймачем технічного обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання, невідповідність систем газопостачання житлового будинку проектній та виконавчо-технічній документації, безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових і вентиляційних каналів газифікованих приміщень забезпечує власник. Власники житлових і громадських будинків повинні забезпечувати безперешкодний доступ до всіх приміщень будинків представникам газорозподільчого підприємства для проведення технічного обслуговування газового обладнання і перевірки приміщень на загазованість, за необхідності відключення газового обладнання, утримувати в належному стані підвали, технічні коридори і підпілля, забезпечити постійне підтримання в робочому стані їх електроосвітлення і вентиляцією, утримувати в належному стані ущільнення вводів підземних комунікацій в підвалах будинків, а також місць перетинів газопроводів, елементів будинків. Утримувати в належному експлуатаційному стані фасадні та внутрішні газопроводи. <clears throat> Своєчасно перевіряти стан і за потреби проводити ремонт димових і вентиляційних каналів, оголовків, димарів. Надавати запит газорозподільчому підприємству на подання газу до внутрішньобудинкової квартирної системи газопостачання за 5 днів до заселення. Повідомляти газорозподільче підприємство про необхідність відключення газового обладнання в разі несправності димових вентиляційних каналів. Своєчасно перевіряти стан, у разі потреби проводити ремонт систем урівняння потенціалів усіх металічних комунікацій, у тому числі і газових, всередині будівлі перевіряти системи захисного заземлення, змонтованого в будівлі обладнання, яке підключено одночасно до газової та електричної мережі. Перевіряти і прочищення димових та вентиляційних каналів <clears throat> повинні виконувати спеціальну організацію, яка має дозвіл <clears throat> або реєстраційну декларацію на виконання цих робіт центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Періодично Перевірці і прочищенню підлягають димоходи опалювальних котлів, які працюють сезонно, не рідше ніж один раз на рік, перед початком опалювального сезону, які працюють цілий рік, два рази на рік весною та восени. Вентиляційні канали підлягають перевірці і прочищенню одночасно з димовими. У разі відсутності димових каналів, вентиляційні канали підлягають перевірці один раз на рік. Перевірка і прочищення димових і вентиляційних каналів комунально-побутових об'єктів, житлових і громадських будівель оформляється актом. Рекомендована форма, яка викладена в додатку 2 правил безпеки систем газопостачання. Один примірник акта перевірки і прочищення димових каналів передається газорозподільчому підприємству строком зберігання акту 12 місяців. У випадку виявлення <clears throat> несправних і непридатних до подальшої експлуатації димових і вентиляційних каналів, особа, яка виконує їх перевірку, зобов'язана попередити власника, балансоутримувача або орендара, наймача про заборону користуватися газовим обладнанням, <clears throat> відкладно направити газорозподільчому підприємству акт перевірки технічного стану димових і вентиляційних каналів для подальшого відключення газових приладів і систем газопостачання. <clears throat> Безпечне користування газом у побуті. Розглянемо природній газ, це формула CH4, це горючий газ, який не має запаху, кольору, тому у разі витоку його у газопроводі і скупчення в різних приміщеннях може утворюватись газово-повітряна суміш, яка залишається непоміченою і може привести до нещасних випадків, задухи, вибуху. Для того, щоб витоку газу було своєчасно виявлено, горючі гази поділяються в газові мережі і підлягають одоризації. Суть одоризації полягає в тому, що газом надають різкий специфічний запах, по якому і легко виявити в приміщенні при незначній концентрації в повітряні. Газово-повітряна суміш, що складається з певної кількості газу і повітря, є вибухопожежонебезпечною. При взаємодії внесенні до таких сумішей джерела вогню або нагрітого до високої температури тіла може вибухати, загорятися. Ці небезпечні властивості природнього газу при недотриманні споживачами правил безпеки систем газопостачання та безпечного користування газовим приладом призводять до непередбачуваних наслідків.
Необхідно знати, що треба пройти інструктаж з газового господарства щодо безпеки використання газового обладнання. При користуванні газовими приладами квартирку вікна тримати постійно відкритою, утримувати газові прилади та обладнання в чистому стані, стежити за нормальною роботою <coughs> газових приладів і димовентиляційних каналів, перевіряти тягу до і після включення газових приладів відводом продуктів згоряння і димоходів, періодично очищати від сміття та цегли кишені димоходу. У разі засмічення димоходів викликати спеціалістів спеціалізованої організації. По закінченню користування газом закрити крани на газових приладах та перед ними. Безпосередньо допускати у свої житлові та підсобні приміщення, де встановлені газові прилади і пристрої, лічильники газу, представників газового господарства після пред'явлення їми відповідних службових посвідчень для локалізації та ліквідації аварійних ситуацій. Відключати <clears throat> та замінити газові прилади, усунути порушення і несправності в їх роботі, проведення планового технічного огляду внутрішньобудинкової системи газопостачання і дворових відводів. Бути уважними та обережними при використанні газовими приладами і обладнанням, використовувати їх тільки за призначенням. При необхідності виконання монтажних робіт на системах газопостачання звертатися до організацій, які мають дозвіл на виконання вказаних робіт, виданих центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Обов'язково укладати з ним договори. При цьому відключення газу перед заміною та пуском газу після зміни газового обладнання здійснювати газопостачальним підприємством після проведення інструктажу абоненту і з безпечної його експлуатації. При необхідності виконання дрібного монтажу, заміни перенесенням, додаткового встановлення газового <clears throat> обладнання або приладів, звертатися до газорозподільчого його підприємства, оскільки ці роботи є газонебезпечними. Забороняється самовільно виконувати роботи з газифікації будинків, квартир, здійснювати монтаж, реконструкцію газових мереж без узгодження з газорозподільчим підприємством, самовільно встановлювати, переносити, вносити зміни в конструкцію газового обладнання, балонів, заміни арматури, виконувати пуск газу до газового обладнання без представників газорозподільчого підприємства, змінювати димові і вентиляційні системи, замуровувати чи заклеювати кишені і люки, призначені для очищення димоходів, користуватись газом при відсутності тяги, засмічення димоходів і вентиляційних каналів, відсутності щільності, несправності, обмерзання і закупорювання оголовків димоходів.
Включати автоматику безпеки і регулювання, користуватися газом при несправних газових приладах, автоматики, арматури і газових балонів, залишати працюючі газові прилади без нагляду, крім розрахованих на безпечну роботу обладнання для цього відповідної автоматики. <clears throat> Використовувати газ і газові прилади не за призначенням, а також використовувати газові плити для обігріву житлових приміщень. Користуватися газовими приладами при закритих квартирках, фрамутах, жалюзних решітках, решітках вентиляторів. Застосовувати відкритий вогонь для виявлення витоків газу. Використовувати в приміщенні, де встановлено газове обладнання для сну і відпочинку. В приміщенні, де встановлено газове обладнання, розміщати санітарні вузли у ванні кімнати, прив'язувати до газопроводів мотузки та навантажувачі газопроводів, допускати до користування газом приладів дітей дошкільного віку за недієздатних осіб. Звертаємо вашу увагу, що при появі запаху газу в під'їзді і в приміщеннях, на подвір'ї слід негайно припинити користувати газовими приладами, перекрити канали та вводи для приладів і на приладах відкрити вікна та двері для провітрювання приміщень, викликати аварійну газову службу за телефоном 104, телефонувати слід за межами загазованого приміщення, не розпалювати вогню, не палити, не вмикати і не вимикати електроприлади та освітлення, забезпечити вільний доступ працівників газорозподільчого підприємства.